Вашій увазі пропонується сценка «Фермент Легосік». Вашій увазі пропонується вистава «Фермент Легосік».
Дійові особи та виконавці. Фермент.
Субстрат. Інгібітор.
Активатор. Фермент має активний центр, в який підходить субстрат як ключ до замка.
А інші субстрати не підходять. Утворився фермент-субстратний комплекс.
І одразу відбувається реакція каталізу, субстрат розпадається.
Утворюються продукти реакції. Новий субстрат приєднується до активного центру.
В процесі фермент залишається без змін, він тільки прискорює хімічну реакцію.
Чим більше субстрату, тим швидкість реакції більша. Інгібітор – це речовина, яка виключає фермент з роботи, приєднуючись до ферменту.
Активатор може відновити роботу ферменту, з'єднуючись з інгібітором.
Фермент знову діє. Прості ферменти складаються тільки з амінокислот.
А складні ферменти містять небілкову частину кофермент, наприклад, вітамін.
Це складний фермент.
Індивід.